Звісно, що в умовах воєнного стану це зробити складно. Можливо, це просто продовження того, що так, вибори потрібні, а
Дивіться, перша думка. Е, мені здається, що спічрайтери Трампа пропустили просто одну цифру. Ми вже так, знаєте, з колегами обговорюємо, можливо, там було не чотири, а, не знаю, сорок чотири або п'ятдесят чотири було вказано відсотки, десь одна цифра загубилася, ми так жартуємо це між собою. Е, що насправді мав на увазі Трамп і з якою метою це було зроблено? Ну, одна із позицій, яку можна розглядати в даному випадку, що Трамп намагається хитати не тільки Путіна, але й нашого президента. І це його така стратегія, ну, чесно кажучи, скажімо так, має право на те, щоб досягнути те, що він хоче. Бо все ж таки він переслідує інтереси Сполучених Штатів, свої, свої, умовно кажучи, заяви про те, що він хоче бути миротворцем і нібито будь-якою ціною хоче досягнути завершення війни в Україні, війни е, російсько-української. Як це вже питання номер два. Стосовно виборів, ми чуємо е, ці речі дуже давно. Спочатку про них, знаєте, так боялися говорити, про те, що нібито Штати вимагають, хтось приїжджає, говорить здалека, а тепер вже пішло це в відкриту. Думаю, що, звичайно, що основне питання це стосується взагалі виборів, а не тільки йде мова про те, що саме зараз треба обов'язково замінити нашого президента і так далі, що їх треба провести. Про це е, говорить Європа усіма різними натяками на конференціях уже кілька років насправді. Щоправда, вони не уявляють, як це зробити технічно, і здебільшого про це говорять ті, що не приїжджали безпосередньо на нульову позицію, на фронт, десь поблизу фронту і так далі. Вони не бачать цієї інтенсивності, і швидше за все, що вони не аналізують кількість обстрілів, які відбуваються щодня, і реальні загрози. Тому що це ніяк не порівняти з війною, яка не завершується в Ізраїлі, це ніяк не порівняти з якимись тимчасовими конфліктами чи, наприклад, окупацією частини Молдови, Грузії. І, звичайно, що це не порівняти з Чеченською війною, яка фактично, коли в якій фактично Росія поглинула, на жаль, Ічкерійську республіку, і зараз ічкерійці, вони фактично є за кордоном. Українці знаходяться в Україні, українське керівництво знаходиться в Україні. Суспільство не висловлює якихось, не знаю, страшенних акцій, невдоволень, навіть незважаючи на те, що в нас заборонені ці акції, все одно у нас свободу слова ніхто не відмінив. Давайте говорити відверто. Є купа способів висловлювати свої думки і не згідні з багатьма речами в військовому плані, в політичному плані висловлюються представники опозиції, представники військових, громадського сектору, пишуть і говорять все, що